Це відео мало б ще називатися «Не купуй пуховик з екопуху, поки не додивишся це відео до кінця». Усім привіт! Хто ще зі мною не знайом, мене звати Даша, на своєму каналі я розказую про моду, стиль, тренди, і це моя стандартна заставка. Як я обіцяла, сьогодні я розкажу, як обрати той самий пуховик, який буде вам слугувати із року в рік. У мене вже є відео про трендові пуховики, тому якщо ти ще не дивилася це відео, обов'язково подивись. А зараз я розкажу, як же обрати універсальний пуховик за формою, довжиною, наповнювачем, що насправді дуже важливо. Чому не варто купувати пуховик з екопуху, перш за все не задав деякі питання продавцю, і який наповнювач підійде на різні температурні режими. Перш за все хочу поговорити про довжину. Я раджу обирати пуховики по стегна чи довжиною нижче коліна, ближче до максі. Звісно, зараз в тренді довжина по коліна чи трохи вище коліна, та все-таки довжини по стегна чи трохи нижче коліна, ближче до максі є універсальною і підходять для більшості типів фігур. Тут все залежить від ваших потреб. Якщо ви частіше їздите в автомобілі, то вам краще обирати пуховик по стегна. Якщо ви більше знаходитеся на вулиці і для вас важливо утепляти нижню частину, то вам краще обирати довгі пуховики. Пуховик не має сильно прилягати до вашого тіла, і мова йде саме про пуховик, не лайнер, який може бути достатньо прилягаючий і відігравати роль другого шару після більш цупкого верхнього одягу. А ось пуховик має бути трохи оверсайз, щоб ви могли піддівати під нього більш об'ємні цупкі речі, такі як светр чи худі. Якщо ви обираєте короткий пуховик, тобто по стегна, я ще рекомендую звернути увагу на подол пуховика. Бажано, щоб внизу були стяжки, за допомогою яких ви можете регулювати ступінь прилягання до тіла, і коли буде морозний вітер, вам нічого не буде піддувати знизу. Хоч зараз в тренді прикрашати свій верхній одяг різними декоративними елементами, та все-таки однотонний мінімалістичний пуховик має більшу комбінаторику. Також не ігноруй елементи пуховика, такі як блискавка чи стяжки, якщо вони є в наявності. Я раджу обирати їх в колір пуховика. Приведу порівняння. Якщо б у нас був білий пуховик з чорною фурнітурою, то для нашого ока таке поєднання виглядає достатньо контрастно, і таким чином цей пуховик стає акцентним. А якщо б у нас пуховик був білий з білою фурнітурою, то це виглядає як чистий аркуш, куди можна додати яскраві акценти, піти в Total White чи додати аксесуари у вигляді ременя.
І якщо б у нас білий пуховик з чорною фурнітурою був би з коричневим ременем, то це б викликало дисонанс поєднання коричневого і чорного кольору на фоні білого пуховика. Придивіться до пуховиків-трансформерів. Це, звісно, не ті пуховики, які трансформуються в машини, але є цікаві варіанти. Дійсно круте рішення для створення більшої кількості образів. Найпростіше – це коли в пуховику можна від'єднати каптур, але існують і інші варіанти. Наприклад, пуховик, де можна від'єднати рукави і носити його як жилетку. Або є пуховики, де можна доєднати нижню частину, тим самим створити довгий пуховик. Або ще бувають пуховики, де є затяжки всередині, і ви можете носити пуховик як вільного крою, так і створити приталений силует. Який же обрати наповнювач? Наповнювачі поділяють на синтетичні і натуральні. Синтетичних наповнювачів існує дуже багато. Найголовніше, чим вони відрізняються один від одного, це технологією. І від цього вже залежить, це буде преміальний наповнювач чи дешевий. Тож давайте розберемо найрозповсюдженіші наповнювачі, їх плюси і мінуси, на які температурні режими і умови вони найкраще підійдуть. Найрозповсюдженіший натуральний наповнювач – це поєднання пуху з пером. Це дійсно якісний, легкий, дуже теплий наповнювач, який круто стискається і відновлює форму, тобто його можна брати з собою в подорожі, носити в рюкзаках чи чемоданах, але є одне але. Він достатньо небюджетний, не вологостійкий, тобто ви не можете його самостійно попрати в машинці, тільки хімчистка, достатньо примхливий в догляді. У деяких людей може викликати алергію, і цей наповнювач вважається неетичним. Тобто, якщо вам шкода, як збирають той пух і перо з пташок, то це не ваш варіант. Щоб обрати якісний пуховик з натурального пуху і пера, звертайте увагу на пружність. Це позначається як fill power. Чим вище цей показник, тим тепліше буде пуховик. І на відсоткове співвідношення пуху і пера. Чим більше у відсотках пуху, тим краще і тепліше. Щодо синтетичних наповнювачів, найрозповсюдженішими є синтепон, холофайбер, ізософт, холософт, тінсулейт і прималофт. Термін екопух – це чисто маркетинговий термін, так само як і екошкіра. І якщо ми розуміємо, що за терміном екошкіра ховається поліестер, То за терміном екопух може ховатися будь-який синтетичний наповнювач, а як я сказала раніше, вони всі відрізняються технологією. І тут вже залежить, як себе буде поводити наповнювач. За таким терміном екопух може ховатися і найгірший за властивостями наповнювач, звісно, це синтепон. Він розрахований до -5, може швидко злежуватися, збиратися в грудочки, і він достатньо важкий. В принципі, на нашу зиму ще можна якось її пережити в цьому синтепоні, якщо ви будете піддівати термобілизну чи якийсь светр з натуральних матеріалів, але розраховувати, що він буде супер теплий і дуже довго вам слугувати, не варто. Середніми по якості наповнювачі є Holofiber, Holosoft та Isosoft, хоча Holofiber трохи гірший, він важчий, об'ємніший, але при цьому дешевший. А ось наповнювачі Holosoft та Isosoft більш гладкі, рівніші та легші і менше схильні до розпадання на волокна. Гарне співвідношення ціна, тепло, вага. При виборі даних наповнювачів раджу звернути увагу на їх щільність. Чим вона вище, тим тепліше буде пуховик. При ось таких температурах бажано обрати ось таку щільність. І преміум сегментом серед синтетичних наповнювачів є Thinsulate і Primaloft. Це найтепліші наповнювачі при найменшій вазі і товщині. Ідеальна заміна натуральному пуху. Зазвичай ці наповнювачі використовуються в професійному одязі при екстремально низьких температурах. Вони є вологостійкими і добре стискаються. При виборі наповнювача Thinsulate варто звернути увагу на щільність, а ось при виборі наповнювача Primaloft варто звернути увагу на лінійки, і вони достатньо різні, наприклад, є навіть лінійка Еко і Біо, де еко-лінійка – це зроблений наповнювач з переробленого поліестеру, а лінійка Біо – це біорозкладний матеріал при певних умовах, але вони не підійдуть на екстремально низькі температури, краще тоді придивитися до Primaloft серії Gold. Інколи зустрічаються наповнювачі з поєднанням синтетичного і натурального матеріалу. Наприклад, Primaloft з пухом використовується в сучасних трекінгових куртках. А підсумуючи, хочу сказати, що найкращий варіант – це натуральний пух, Thinsulate і Primaloft, якщо ви дійсно хочете дуже теплу куртку на низькі температури преміум якості.
Холософт, Ізософт, Холофайбер, який є трохи гірший, це ідеальне співвідношення, ціна, тепло, якість. Для нашої зими, в принципі, ідеальний варіант. А ось синтепон підійде для помірної зими, якщо ви не хочете використовувати великі кошти. І обов'язково питайте продавця, який же саме використовується наповнювач. Ви навіть можете спитати щільність, тому що від цього залежить, наскільки теплий буде цей пуховик, якщо в складі вказано тільки еко пух. А я сподіваюся, для вас це відео було цікавим та інформативним, тому обов'язково не забувайте поставити лайк цьому відео, це дуже для мене важливо для просування каналу і популяризації даного контенту. А я з вами не прощаюся і кажу вам до наступного відео. Всім па-па!